Змагання на честь річниці минулого вікенду у Черкасах відбувся традиційний чемпіонат зі скелелазіння за видом болдерінг. Цього разу змагання присвятили п'ятій річниці створення Федерації альпінізму та скелелазіння у Черкасах. До участі у чемпіонаті долучилося близько двох десятків черкасців. Скелелази визначали кращого у трьох групах. Кому вдалося підкорити скеледром, вже знають наші кореспонденти.
Свою п'яту річницю черкаські скелелази вирішили відзначити змаганнями. Любителі екстриму визначали кращих на імпровізованому скеледромі. Змагальники боролися за звання найвправнішого на першості Черкас зі скелелазіння «Болдерфест-2013». А за словами організатора В'ячеслава Полежайка, скелелазіння стає дедалі популярнішим серед містян.
В принципе, развивается вид спорта, и люди появляются и постарше, и помоложе, то есть много новых. Буквально сегодня на соревнованиях увидел там три человека, которые с самого начала с нами. Остальные все в основном новенькие ребята.
Першість Черкас зі скелелазіння «Болдерфест-2013» зібрала у невеличкому приміщенні 15 екстремалів. Свої сили змагальники випробовували в окремому підвиді скелелазіння – болдерінгу.
Проще в болдеринге тем, что нет специального снаряжения, то есть веревок, карабинов, оттяжек, систем. То есть для лазания нужны только туфли специальные и магнезия, порошок, чтобы не скользили руки. Вот. А сложность его заключается в том, что более сложные трассы, более наклонные плоскости, более, ну, скажем так, круче.
Змагальники визначали кращих у трьох вікових групах – юнаки від 14 років, чоловіки від 20 років та жінки від 20 років. Підкорити скеледром вдалося не всім учасникам. За словами скелелазів, кожна траса потребувала особливого підходу.
Дитячі траси тяжкі тим, що там короткі перехвати і, ну, якби отут забиваються мишці дуже, коли рука, кров не поступає сюди і забиваються мишці. А дитячі, вони тяжкі, ой, ну, взрослі тяжкі, вони великими перехватами. Іноді навіть росту не вистачає просто обхвату рук, щоб достати до зацепа.
До того ж, зазначає Кирило, для більшості ці змагання гарна можливість потренуватися.
Я намагаюся брати участь у всіх змаганнях, тому що там, ну, якби і призи є. <laughs> А мені важливо, бо я збираюся, ну, от я поступив в Черкаську федерацію альпінізму і скалолазання, і я хочу поїхати, ну, на наступне літо на Кавказ, там, ну, планую, якби, кажуть, що беруть, на майське ось їдемо, маршрути будемо проходити. Ну, для мене це, якби, дуже важливо.
У підсумку перше місце серед юнаків посів Кирило Соколов, серед жінок – Ольга Кущенко, а серед чоловіків – Рустам Цюра. Вікторія Хамаза, ВІККА Спорт.